Сьогодні на сесії ми виносимо ухвалу, яка дозволяє особам, які мають інвалідність і користуються кріслом колісним, користуватися інклюзивним таксі і отримувати компенсацію з міського бюджету. І даною ухвалою ми встановлюємо цю послугу, включаємо цю послугу в комплексну програму підтримки таких осіб, і ухвала встановлює розмір, який не перевищує вісімсот гривень. Тобто людина, яка користується цією послугою, може за результатами поїздок подати відповідний пакет документів для отримання компенсації за надання цієї послуги, за користування цією послугою.
Мгм. Е, Чи можливо є розрахунок, скільки орієнтовно е, у Львівській громаді проживає людей, які можуть користатися такими послугами?
Та, звісно, на базі управління соціального захисту ми маємо кількість осіб, яка перевищує тисячу чотириста осіб, які, власне, користуються кріслами колісними. І на сьогодні послугу інклюзивного таксі надає три автомобілі компанії «Uklon». Користування, кількість поїздок, яка може бути надана протягом місяця часу, становить близько чотириста п'ятдесят поїздок. Тому знаємо, що вже було здійснено сорок шість поїздок станом на сьогодні, тому послуга насправді користується попитом і місто надає додаткову можливість і підтримку тим особам, які зможуть цим скористатися.